Вітаю! Сьогодні у нас надзвичайно важлива новина, яка торкнеться мільйонів українських пенсіонерів. Верховний суд України ухвалив, не побоюся цього слова, історичне рішення, і воно буквально, як то кажуть, перевертає дошку. Вища судова інстанція України визнала, що уряд проводив індексацію пенсій неправильно. Але перед тим, як почати, зазначу, що пенсійний експерт нашого видання Сергій Коробкін долучився до лав Зе Се У. А цей ролик ми зробили за допомогою незалежного пенсійного експерта Віктора Павловича Богданова. Отже, як повідомив Богданов, Верховний суд задовольнив позов пенсіонера та постановив, що відсутність повної індексації пенсій упродовж кількох років після її призначення суперечить чинному законодавству. Мабуть, спочатку варто згадати, як взагалі з'явилась проблема, адже багато років тому пенсії індексували всім однаково. Але десь від дві тисячі сімнадцятого року пенсії, які були призначені давно, скажімо так, старим пенсіонерам, індексували за повною формулою. А от тим, хто вийшов на пенсію нещодавно, тобто новим пенсіонерам, індексацію робили дуже-дуже невелику. Зазвичай це була якась втішна сума, щось типу сто-сто тридцять п'ять гривень. Наш пенсійний експерт Сергій Коробкін вже розповідав, що логіка тут така. Новим пенсіонерам врахували для пенсії новішу середню зарплату по країні, а щоб осучаснити старі пенсії, ось так роблять попри законодавство. Подивіться ось це відео, аби зрозуміти, як держава образила не тільки нових, а ще й старих пенсіонерів. Ну, наприклад, нагадаю, що минулого року старим пенсіонерам індексували пенсію приблизно на вісім відсотків, а новим е, додали всього там по сто гривень. дві тисячі двадцять третього року індексація була майже двадцять відсотків, але нові пенсіонери також отримали лише по сто гривень. Тож виходить, якщо ви, наприклад, вийшли на пенсію дві тисячі двадцять другого року і вам призначили пенсію, скажімо, чотири тисячі гривень, то за два роки вона зросла всього-навсього на двісті гривень. Я навіть не кажу, на що е, може вистачити тих грошей е, через дику інфляцію, але якби вам провели повну індексацію за законом, а не за рішенням уряду, е, сума була б значно більшою. І ось сенсація. Нарешті Верховний суд визнав, що така практика суперечить закону. Обов'язково додивіться це відео до кінця, там ми надамо покрокову інструкцію, що може зробити пенсіонер чи пенсіонерка, якщо вважає, що його чи її права порушені. Так ось, цьогоріч, шістнадцятого квітня, Верховний суд ухвалив дійсно історичне рішення. Був розглянутий позов пенсіонера, який вийшов на пенсію дві тисячі двадцятого року. І йому, як і багатьом іншим, роками підвищували пенсію на ті самі втішні сто - сто тридцять п'ять гривень. Замість повноцінної індексації, звісно. І він вирішив піти у суд. У судах нижчих інстанцій йому відмовляли, але чоловік разом зі своїм адвокатом дійшов до Великої палати Верховного суду. І там, на диво, він отримав позитивне рішення. Зазначу, що ми не вказуємо а, особисті дані цієї людини з міркувань конфіденційності. Але у дописі під відео є посилання на цю судову справу, аби той, хто хоче, зміг ознайомитися з документами самостійно. Отже, Верховний суд постановив визнати протиправними дії Головного управління Пенсійного фонду України у Донецькій області щодо непроведення індексації пенсії належним чином. Також суд не тільки зобов'язав Пенсійний фонд провести індексацію та перерахунок пенсії із застосуванням необхідних коефіцієнтів, а ще й постановив стягнути з нього усі судові витрати у загальному розмірі понад чотири тисячі гривень. І це вже остаточне рішення, воно не може бути оскарженим. Важливо усвідомити, що взагалі означає таке рішення, бо це важливо для майже всіх пенсіонерів. А це означає, що виник судовий прецедент. Відтепер усі суди нижчих інстанцій мають враховувати це рішення Верховного суду як правову позицію. Вона вже є обов'язковою для таких справ. Тобто будь-яка справа щодо неправильної індексації пенсій після дві тисячі двадцятого року має бути ухвалена на користь пенсіонера. До речі, і сам процес проводитиметься швидше та передбачуваніше, бо не буде потреби проходити всі інстанції. Це рішення може вплинути на розмір пенсій кількох мільйонів людей. Йдеться про тих цивільних пенсіонерів, які вийшли на пенсію дві тисячі двадцятого року і не отримали належної компенсації у три наступні роки. Тільки дві тисячі двадцять третього року в Україні з'явилось понад чотириста тридцять тисяч нових пенсіонерів. Головна умова для перерахунку, якщо ваша пенсія була нарахована із застосуванням заниженого умовного коефіцієнта середньої зарплати.
Тобто це е, саме те, що брав пенсійний фонд е, замість реального показника. І якщо ви зможете е, підтвердити це документально, то, на думку експерта, шанс на позитивне рішення у суді практично гарантований.
Звісно, потрібно буде з'ясувати ваш основний розмір пенсії, щоб зрозуміти, на яке саме підвищення ви можете розраховувати.
Отже, що саме та в якій послідовності потрібно зробити, якщо ви впевнені, що ваші права порушені? Крок перший. Заяви до пенсійного фонду. Вам потрібно написати заяву до вашого відділення пенсійного фонду про проведення повної індексації пенсії згідно з рішенням Верховного суду від шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Можете зробити це самостійно або звернутися за допомогою до адвоката. Крок другий. Копії заяв. А, цю заяву роздрукуйте у двох примірниках. Один віддайте у відділення Пе Еф У, а на іншому попросіть поставити відмітку про прийняття. Це буде ваш доказ, що ви подали заяву до Пе Еф У. Крок третій. Відповідь від пенсійного фонду. Протягом п'ятнадцяти днів ви маєте отримати відповідь від Головного управління пенсійного фонду у вашій області. Скоріш за все, вона буде негативною. Крок четвертий. Створення позову. На основі вашої заяви та негативної відповіді від Пе Еф У потрібно скласти судовий позов. У ньому ви маєте вказати на неправомірні дії Пе Еф У щодо індексації у відповідні роки, залежно від того, коли ви пішли на пенсію. Крок п'ятий. Подання позову до суду. Подаємо його разом із усіма доданими документами та квитанцією про сплату судового збору. Це все потрібно подавати особисто е, до окружного адміністративного суду. Крок шостий. Відкриття впровадження. Суд ухвалить рішення про відкриття впровадження, а позов спрямують до пенсійного фонду і нададуть йому термін на підготовку відповіді. Крок сьомий. Відзив Пе Еф У. Чекаємо, коли пенсійний фонд подасть відзив через окружний адміністративний суд. Крок восьмий. Заперечення на відзив пенсійного фонду. Якщо виникне така необхідність, ви можете направити до суду заперечення на відзив Пе Еф У. Крок дев'ятий. Рішення суду. Чекаємо на рішення окружного адміністративного суду по вашій справі. Крок десятий. Можлива апеляція. Якщо рішення буде на вашу користь, чекаємо, чи буде Пе Еф У подавати апеляцію.
Крок одинадцятий. Виконання рішення. Якщо апеляції не буде, рішення окружного адміністративного суду має бути виконане пенсійним фондом. Зауважу, що за законом сума заборгованості за судовим рішенням має бути виплачена вам відразу, як і збільшена пенсія. Причому цю суму розрахують від моменту вашого звернення до Пе Фе У із заявою до моменту набуття рішенням суду законної сили. Але нещодавно ми якраз розповідали, що уряд ухвалив новий порядок погашення заборгованості пенсійного фонду. Подивіться ось це відео, аби дізнатися, що змінилось та як тепер пенсіонери отримуватимуть борги від пенсійного. Звісно, варто врахувати, що все це процес тривалий. Від подання позову до суду до ухвалення рішення може пройти від чотирьох до шести місяців. І це за умови, що не буде апеляцій. А це цілком можливо, бо пенсійний так просто не здається. Тішить, що відтепер українські пенсіонери реально можуть змінювати правила гри, принаймні для себе індивідуально. Тож не бійтеся боротися за свої права та гроші. Поділіться цим відео із тими, хто готовий виборювати своє законне право, адже воно тепер підтверджене найвищою судовою інстанцією країни. Та насамперед бережіть себе та своїх близьких.